Добрий ранок усім, друзі. Я, як і анонсувала, займаюся сиром. Відтоплюю зараз нежирний сир, а потім ще зроблю і жирний в мене є. На дворі сьогодні було холодно зранку, але день обіцяє бути жарким. Уже сонечко світе вовсю. Вадим висипав уже картоплі на сушку. Я не знаю, мішків, мабуть, 8. <laughs> Клунків, не мішків, а клунків, бо ми в кожний мішок по два відра, щоб не важко було таскати. В общем, працюємо. Я топлю творог. Зараз покажу вам картопельку. Ой. Вибачте, випало із рук у мене. Так, ідемо на двір. На дворі хорошо, ще поки прохолодно. Не знаю, чи я буду сьогодні помідорами займатися, чи встигну я. Тому що з сиром довгенько і будемо же знімати полове ж покриття на стірку. В общем, не знаю. Так, іду ось. Ось висипала картоплю. Тут, бачите, вона красна, біла, і там в углу така синя, дуже добра ота синя. Я на неї кажу циганочка. От. І я ж оце перебираю, друзі, віддільно розову, віддільно темно-красна в нас ще є на посадку, віддільно синя, віддільно біла. І ще у бабусі там є сорокоденка. Треба буде перебирати там 6 клунків. Ну, отак мені Вадим висипав, сюди ми висипали. От. І тоді після обіду, після відпочинку я почну перебирати. І в мішки. Посадкова картошка у нас так і залишається в мішках, ми її спускаємо в погріб. Їстівну висипаємо, у нас там є такий закромок. А зараз я піду там щось подивлюся в погрібі, бо там лежали, де должна бути картошка, Вадимові зимні колеса. От, та треба там трошки підзамісти. Піду в погрібі ще порядок трошки наведу, як сир оттоплю. Так що така в мене план моєї праці на сьогодні. Так, друзі, винесли ось ковёр. Зараз Вадим його хорошо намочить, а я його хорошо намилю. Мить будемо моющим, бо тоді легше змить ту воду, бо як порошком, то воно сильно багато води треба змивати. Так, картошечка підсихає, ну а я ще роблю на кухні. Пішла я тепер пол помию там та позамітаю <laughs> після ковра. Отак, друзі, стираю я ковёр. Вадима послала по кавуни, бо він тут стирав половинку, а половину далі я.
Куда ти вітром потаскало клейонку?
Так, ну що ж, постирали ми ковер. Чистий, гарний. Повісимо ще на забор і тоді посливаємо ще на нього воду. От. А я Вадим ось привіз урожай з городу, кавунів, диньок, кабаків ласуні. В общем, всім привіз. І ще й портулаку зірвав їй жменю. Ось рішила цілими тушками невеликий хек такий молочний посмажити. Зараз з одної сторони посмажу, а потім переверну, трошки підсмажу і накрию кришкою, щоб він протушився. Зробила смачну паніровочку. От, отака ось вона. Камера не передає, вона такого оранжевого кольору гарного. От, і зараз посмажу з одної сторони до скоринки, переверну, бо вже обід, вже 25 на першу, а я ж це все бігом, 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 як завжди. Так, друзі, раз, два, і рибка готова. Дуже смачнющий хек. Зараз будемо смакувати із отакими прекрасними помідорчиками. Я посипала їх базиліком, соєвим соусом спеціальний для салату. Це мені Олечка прислала, обризканий, правда, молоком. Це ж вчора сепарірувала, друзі. Отакий ось соус соєвий. І оливковою олією полила. Смакота. Так, друзі, велике прання закінчилося. Все вистирала. Це в мене п'ятно. Це в мене колись упав листик із духовки. Підпалив трошки ковёр. Він так і є. Це в мене коло плити лежить ця ряднинка, а та Вход у хату. Це був ковёр, колись ми розрізали навпіл. Так, ну це прийде Вадім, будемо тоді його понесемо туди сушить у той двір, бо я сама з ним не впораюся. Ну, а той ковёр, он лежить на лавочці, він там уже стік. Ну, хай сохне до вечора, в нас дуже-дуже жарко на сонці. Ну, а я зараз, друзі, приступаю до картоплі, бо вже 6 годин вечора. Поки я до обіду з ковром, поки я перетопила всі сири свої. От, тут оце ось висипав, бачите, оце все. Це куночки зараз буду добирати. В общем, залишиться мені отам тільки до входу до хати. Не знаю, на день чи на два. Бабуся каже, дзвоне до мене. Ой, зараз сяду, розкажу. В дворі, друзі, кардабалет, ну нічого, все приведемо у порядок. Оце ж так, роботи не початий край. Останні теплі деньки. В общем, хочемо вихватити. Вадим пішов до бабусі, там дерть треба молоть. А на задньому плані в мене железяка, не звертайте уваги. То у нас стоїть, там нема стьоку і стоїть, щоб під хату не бігла вода. Ну, в общем, поки так. Колись зробиться. Колись, не знаю, в якому житті. Мені його хочеться усе, і цю вітрину викинуть, і викинуть і ці железяки, але ж я ж не хазяйка їм, понімаєте? Ну ладно, не в тому річ. Ой, близько поставила телефон. Конечно, отак сяду. І бабуся дзвоне. Ой, доця, може, я прийду потихеньку та буду тобі допомагати картоплю перебирати. Таким голосом не, кажу, ма, та й взагалі, ну що таке людині вже 86-й рік? Кажу, ма, не треба, бо це я так знаю ж сама, що тільки буду її обслуговувати. То їй стульчик, то їй те відро, то їй те відро. У мене вже все налагоджене, як я перебираю. Ні, кажу, не треба, я потихеньку сама, за 3-4 дня справлюся. Кажу, ви прийдете тоді, як будемо обривати виноград. Тоді будемо, ми з нею бубки обриваємо. От тоді вона сидить на стульчику, і ми з нею вдвох, і бистренько, бистренько облузуємо, і набалакаємося. Мені дуже подобається оце з кимось обривати бубки. Бо як сама, це так неначе довго, а як з кимось, то <laughs> за балачками і не чутно, коли і зробиться. Так що, друзі, отакі справи. Добре, балакать нема мені коли. Пішла я працювати, зустрінемося пізніше. Друзі, дивіться, от кому жить хорошо. Пожалуйста, я постирала ковер, згиналась у три погибелі. <laughs> Рижик прийшов, я йому дала їсти, бо він попросив вечерять. І розлігся воно на коврі. І балдіє на чистому, ну. <laughs> Отак. Ні, щоб мені прийти помагати картошечку перебирати. Ні, ми будемо лежати. Хрюкать після вкусної вечері. Оце хочу з вами вам поділитися з вами. Привезла мені доця отакий гель для, ну, не мені, а нам з Вадимом, гель для душу. Дуже хороший, бо я дешевими, оце, друзі, починаю митися, в мене зудить тоді кожа, шкіра. А це дуже хороший фірми Аградо. Це продається в їхніх аптеках. Отака ось. Так, я не бачу, очків немає. Ну, в общем, дуже хороший і парфумірований, дуже пахне так приємно, бо я не люблю ті всякі фруктові, а мені подобаються парфуміровані. І привезла мені отаку шампунь з кератином, теж фірми Аградо. Казала, що дуже хороша, професіонал шампунь, кератин. От. Тут теж ззаді можна почитати, хто бачить, бо я не бачу, друзі, почитати його. Треба надівати очки. От такі гостинці привезла доця. Ну, помімо там продуктів, це вона мені отаке привезла. Дуже хороший шампунь. Восстанавливає волоси, бо в мене випадають волоси дуже сильно. Так, усім доброго придоброго вечора. Я вже прийшла в спальню наконець-то. Нарешті. Бо сьогодні в мене цілий день була робота. Ні, вдень я, звісно, відпочивала, бо без цього не можна. Але і до обіду, і після обіду роботи було повно. До обіду я стирала коври, Вадим мені наносив води, трошки поміг потерти ковёр і пішов. А я, друзі, згадала, що в прошлому році я стирала сапою. І ви знаєте, хорошо, і сапою, і щоткою терла. В общем, гарно потерли ковёр, змили, все добре. Стирала я моющим средством, тим, щоб мити посуду. Ним краще стирати, бо я вже казала там попереді відео, бо не знаю, чи казала, чи ні, бо <laughs> за день багато знімала. Ось, що от порошку дуже тоді білі розводи, дуже важко його вимити. А так як ми сьогодні відрами носили воду, не з шлангу мили цей, бо там у нас, коротше, важко його підключати до крана, вирішили так. І обійшлися. В общем, до обіду ніякі помідори я не переробляла, бо це ж стирала ковёр. Вимила під холодильником хорошо, вимила під стиральною машинкою, вимила хорошенько пол у кухні. Ну, в общем, працювали.
Тоді бігом, бігом на скору руку приготувала обід. <laughs> Хорошо, що каша була зварена зранку. Та я бігом, в мене розморозився хек. От, і, ой, такий смачний, друзі. Я і Люді казала, на слідуючий раз і їм замовлю перед тим, як вони до нас приїдуть. Я і цей раз би їм замовила, але товар привезли пізніше, вони уїхали додому раніше, бо Богдану на роботу треба було. От. Шкода, звісно, риби гарні нам попривозили, дуже хороші, і таких в магазині не купиш. Бо там оце ж вони привозять оптом, і все в них свіженьке, все класно. Це там, де ми у тих людей брали заморозку, як торгували в магазині. От. А вони товар возять по магазинчикам до нас у Прагу, і ми домовилися, і нам привезли. От. Я созвонилася, все. Так що такі справи. От, і цей. Ну, і дешевше там трохи, чим у магазині. Та таки ми з Вадимом прямо насолоджувалися. Такий називається молочний хек. Вони такі невеличкі тушки, дуже смачний. Ну ладно, не в тім річ. Завтра я буду готувати нове <laughs> блюдо, сьогодні видивилася. У мене є курина печонка, і я положила її в холодильник із морозилки, щоб вона підтала. Її треба буде насікати ножем, от, і щоб вона була трошки підмерша, не геть розставша. Завтра буду по-новому робити печінкові котлетки. Завтра таки ж, я думаю, що я впораюся з помідорами. Треба мені їх переробити, бо вони вже виспіли бравенько. Шкода ж, і, хоч вони й дрібні, але сок з них дуже добрий, замечательний. Так що завтра, оце думаю, таки я буду з помідорами зранку. Зварю трошки там щось їсти, а тоді буду з помідорами до самого обіду. І ще хочу зробити завтра заготовку на сир, бо ввечері буду робити тоді косички. Косички і рулети. Буду цей раз рулети робити. Попробую на пробу рулет зробити просто класичний, без ніяких добавок. Я дивилась в інтернеті, тоді нарізається він такими, як соломкою, і вони, як неначе домашня така лапша, можна в будь-який салат, буде дуже гарно. В общем, хочу ще такий рулет зробити. Бо з цими спеціями чогось, не знаю, от ми їмо, любимо, і Вадим мене дуже любить, а люди от не хочуть щось із спеціями, чи вони не привикші, оце ж, ну, в общем, не всі люди люблять оці всі трави. А наша сім'я любить. Ми всі любимо, і ми, і доця наша любимо оці всі різноманітні трави, особливо восточні, дуже подобаються. Так що такі справи. Ну, добре.
Вроді розповіла на завтра свій план. Ну, а після обід, звісно, буду перебирати картоплю, бо ще ж є в мене перебирати. Сьогодні перебрала ту кучку. Вадим завтра знесе у погріб, бо сьогодні він уже заморився був, поки привів ласуню, каже, так болять ноги. В общем, не зносив у погріб. Сьогодні я в погрібі ще й навела порядок, бо у бабусі навела порядок, а в себе, ну, в мене було чисто в погребі, але там трошки треба було поприбирати. Скати в друге місце Вадим переложив. В общем, все вже хорошо у погребі. Будемо вносити картоплю. От. Ну і все. Я думаю, що завтра, післязавтра з картоплею я також упораюся. Ну, дасть Бог мені здоров'я. Сьогодні, звісно, вранці прийшлось мені випити обезболюючу таблетку, бо важко щось мені зранку, в мене щось уже декілька днів болить сильно спина. <clears throat> Ну, що болить? От чого вона може боліти? Понятно, що не від лежання. Ну, нічого, трошки потрудимося, то тоді буде все в порядку. Це так, як і прошлий рік. Я думаю, ось ця робота закінчиться, уже буде легше. Друга знаходиться. Думаю, ось ця робота закінчиться, буде легше. І так до самих аж морозів. Поки аж буряки з городу не убрали, все не убрали, вичистили городи, зорали, аж тоді вже поменшало роботи. Ну нічого, все зробимо, все впораємося. Потихеньку. Це не саме головне. Ви прекрасно знаєте, що для нас саме головне зараз. От, ну добре, друзі, вам всім дуже-дуже дякую за ваші коментарі. Дуже дякую, що ви так прекрасно отзиваєтесь о моїх дітях. Мені дуже приємно це чути. Так, діти в нас дуже хороші. Я дуже благодарна Господу Богу і не знаю, може і собі, може і чоловікові, що вона в нас така дитина. Сказати вам, от моя мама завжди, ну як сказати, всегда казала, каже, одна дитина в сім'ї і така, вона з дитинства була така. Вона знала всю роботу, їй не треба було казати, щоб поприбирати у хаті чи помить посуду. Я ж всі дні була на базарі, друзі, всі дні, без вихідних працювали, на холоді, на морозі. Було приїдемо додому, а вона вже і печку розтопе. Ну, тоді в нас ще не було газу, було, ну, парове було. Це, не, це дитина в мене, я ж кажу, я дуже благодарна Господу Богу і <laughs> ну, така вона. Вона і на роботі, її там поважають, вона зна свою роботу, вона, ну, може, і не треба такою бути, Бо, як кажуть, всю енергію віддає в роботу. Вона і з дому, і з роботи прибіжить, я їй кажу, лаю її. Вона мене лає, а я її. <laughs> Вона на мене кричить, щоб я не напрягала себе, відпочивала, а я їй кажу, приходиш з роботи, ноги задрала і треба полежати. От, бо вона оце ж по вечорам готує їсти, бо діти ж вдома, чоловік теж то на роботі, то вдома. В общем, пече вона тільки у вихідні, якщо це і так, в такі дні, звісно, вона не встигає. Ну, в общем, такі справи, друзі. Трошки так вам, <laughs> кажуть, порозказувала. От. Внучечки теж молодці, теж допомагали до останнього, і Сонечка, і Улянка вибирали картоплю. Ульяна, як їхала додому, каже: "Бабушка, а ти сиру даси?" <laughs> Вони дуже люблять оце сир. Обидві внучечки мої. Кажу, звісно, для кого бабушка і тримає ту корову, щоб приїхали та хоч смачненько поїли. В общем, друзі, такі справи. Все добре, слава Богу. Сьогодні Люда, я ж вам розповідала, що вона навчається на права, хоче здати, вже теорію здала, а це зараз вона учиться вождіння, їздить. Там багато часів треба од'їздити. Дзвоню сьогодні, питаю: "Ну як же ти од'їздила?" Каже, нормально. Уже половину вона од'їздила. Нехай здає на права, це за плечами не носить. Коли надо, сіла, куди надо, як чоловік не може і нема коли чи на роботі, а вона сіла і поїхала. Ну, в общем, бо Вадим гримав, не треба їй права і все і те, на дорогах таке робиться. Я кажу: "Вадим, не вона перша, ні вона остання. Хай здає дитина." А вона каже: "Не треба мені розказувати, мені 35 років, <laughs> я вже, каже, сама знаю, що мені робити." Молодець. От. Ну, добре, друзі. Нарозказувала сьогодні вам опять, треба лягати відпочивати, бо вчора загружала відео аж до часу ночі. Я вже лягла, положила коло себе телефон, а він як оце загружається, то він світиться, не тухне. І я ж оце очі відкрию, дивлюся, ще світло світиться, закрию очі, відкрию очі, ще світиться. А тоді вже як в YouTube я вже загружаю, то вже все. Я тоді вимикаю і лягаю спати, він сам вночі грузиться. Але щось, видно, <clears throat> погано робив інтернет вночі сьогодні, не знаю чого. Встала вранці, а відео ще не загружене. Ви ж бачили, що я сьогодні його в 7 часов, наверное, аж виставила в YouTube, бо воно тільки-тільки загрузилося, я сразу, я ще поставила його, положила телефон, пішла доїть корову, приходжу, ще грузиться. Тоді дивлюся, вже загрузилася около 7 часов, та я і виложила відео. От такі справи. Отак я загружаю вам відео.
Ну, не вам, а на YouTube. Дякую вам за ваші коментарі, дякую, що дивитеся. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, бо дивиться дуже багато людей, а лайчиків не дуже багато. Бо лайки <clears throat> продвигають мій канал. YouTube тоді дає в рекомендації другим людям, і люди дивляться, і от цього, от просмотрів, звісно, <clears throat> залежить і моя зарплата ж, понятно. Я хочу, звісно, за свій труд хоч чуточку, чуточку поощрення. Бо тепер же ж це мій заробіток, ну, как би корова і оце, що зароблю в Ютубі. Так що, друзі, не жалкуйте. <laughs> Я не випрашую, але просто по-дружески просю. Добре. А вам бажаю всього самого найкращого, а головне тихої мирної ночі. Усім на добраніч, усім солодких снів, наскільки це можливо. І всього бажаю самого найкращого. До побачення. Надіюся, що завтра ми зустрінемося. Пока-пока. До завтра.